Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали гребти сіно біля нашої кукурудзи. Коля домовився з людьми теж за ділянку, щоб було трошки більше. Тут також скосив.
Всім привіт! От і все, молодіж працює. Треба йти, знаєте, десь холодочок шукати, того що зранку виїжджав, бо там вже повернув, де більше така площа, там де біля гектара. Якось було прохладно, коли виїжджав. У штанцях і шкарпетки різні надів. Не мій день сьогодні. Ну нічого. Там десь пару дерев є, треба буде позбирати, бо тут оцей сінокос його і не косили, нічого не робили, але все одно, думаю, скошу, буде легше його дискувати, передискуємо, щоб так міні-пар буде до осені. А тут косили, то тут гарне сінце. То ми його тюкувати не будемо, заберемо просто на воз, закинемо, завеземо туди до бичків. Там зараз малі телята потроху під'їдають, також бичок один їсть, бо то тільки мало даю цим, де пасуться, то воно їм не треба. Там також ще телята намічаються, можливо, будуть, то якраз буде добре таке сінце. Дрібне, гарне. Якось приїхав, думав, можливо, ще вернути його прийдеться. Вчора не приїжджали, вчора день воно полежало, просто трошки з роботою у нас не встигаємо. А сьогодні приїхали зразу з грибем та й все. Що менше операцій робить. А так буде краще. Можливо, на той рік тут планую, можливо, пшеничку посію. Бо то, знаєте, на дорогу не. О, Ярик трошки. Ярик! Ні, вернись і трошки сюди возьми. Чуєш? Ти бери такого ще крепше сюди, хай навіть це колесо свободно йде тут. У цьому році Ярик ще не гріб, то ще, знаєте, не наловчився. Так він мене і орає, і дискує все підряд.
То початок ішов нормально.
Робить. Він старався, щоб більше зайнять.
Захотів вже захватити півполя, Коля, щоб туди й назад і все було вже загріблено.
Ну. А так взагалі, знаєте, до поля їхати хвилин 15, воно близько біля села. Але обробити тут виходить 8 чи 9 соток, також хвилин які там 15. То якби часу, що на дорогу тратимо, що на обробіток. А так буде в два рази більше, то буде краще трохи. Все одно смужечка, але більша смужечка. А це кукуруза.
Росте, підростає.
Тут нема за чим їхати і тюйкувати, Коля. В рабрини заховаються, нехай прибирають бички.
Тут, бачите, і старе, що воно не кошене, але нічого, там бички переберуть, а те, що останеться, то під ноги. Та й все. Так, тут треба Ярику показати, хай вже, щоб два валки його зробити. Бери такої, тут о!
З тієї, Коля, сторони гарніше, що то воно косилось таке.
Ну.
А там грубше.
О, все отак десь. Угу. Поле, знаєте, таке нерівне тут. Що то мураві, чи що воно, чи точки повростались. Трохи пострибаємо з дисками. Так, добре, треба шукати деревце, де можна було б полежати непогано. У холодочку.
Туди до канави під корч. Чи куди ти ще плануєш?
Ну, біля канави. Ще який вужик.
Чи кукурудзу?
<laughs> Можна і кукурудзу.
Тут і з дисками не буде як розогнатися, ні?
Ну, все одно буде краще, як одна смужечка, то вже дві смужечки.
Ну. Просто вже, може, треба буде більш поїздити.
Ярка візьмемо з собою, то він, знаєте, полюбляє поки що. Може потім перегорить таким бажанням. Але так то падає в образу, коли ж з собою не візьму. Хоча так не дуже хочеться, знаєте, бо ж зараз сонце смалить, така погода. Але давай йому і все. О, бачите, зрозумів, що треба зараз цього сюди прикинути валка.
То бери його з собою на гектар. Там, де теж скошено.
Там є де грибли, там поле таке рівне.
То там як поїздить, то точно що не схоче. Завтра то вже буде вдома сидіти. Там теж сохне. Будемо тюкувати.
Зараз приїхали вже забирати сіно. Хлопці вже з'їздили всі разом, згребли гектар. То все добре, завтра потюкуємо, якщо дощ не намочить. Але, здається, погоду передають.
Ну.
То завтра потюкуємо і заберемо.
Його сьогодні можна було б тюкувати, але там що. Як вже настроїлись на завтра, домовились.
Можна було б і сьогодні, вже воно сухе.
Ярик, будеш під'їжджати, наші тобі сівалки ще. Щоб ти як оп.
Ярик, вибирай легшу роботу, під'їжджай.
Правильно, як ложиш, то перекидай таку вилочки на другою стороною. О, чи ти будеш, Кирил, під'їжджати? От, можна. Тут зараз небагато, заберемо його, зразу бичкам завеземо. Та й хай куштують. Його там вистачить, я думаю, можливо, на який місяць чи на два. Якщо трава ще трохи буде, щоб паслися б. Ну, якщо вже прийдеться цим давати, де зараз ходить 10, то тоді так не менше. Я, ну, тато забере. Все, Кирил, сідай, будеш під'їжджати.
В тому році ми теж Коля підвозили, де такі маленькі в нас ділянки. Вони хоч і паслися, а все рівно ж перебирали їх.
Ну.
Зараз так ближче до вечора, само сонечко заходить.
Кирил на перший. Ярик, одійди, ну. Ні, там під'їде десь. О, клас! Ні-ні, добре, добре, давай ще трошки, ще. То хотів похвалити, що все чудово.
Так, заглушить. Чи не заглушить? Оце дисципліна, я розумію. Руками не треба його наложувати. Тут його небагато. Ти будь трактори. Трактористи вони тільки під'їжджають, вони нічого не роблять.
Так. А де він?
Тобі вилки?
А ти заїхала?
Ви зараз порозкидаєте.
Я беру студент, да. А ти заїхала.
Кирил, бери грабельки. То вілками ще не можна таким малим ще Кирил.
Йдемте, будемо загрібати, хай хлопці вантажать. Можливо, знаєте, хто так зайде, подивиться, то скаже, що там і такі маленькі ледь що ходить по той траві, вже заставляють робити. Так. Так і то будемо працювати ми загрібати, значить. А тоді гляну по цій землі. Буду ловити так, що дощик пройшов, дисками його передискую, щоб було б чорне. І разів, можливо, три, якби до осені. Тоді переорати було б чудово, думаю.
А то що їдеш за 8 сотик, а що їдеш за 10, а <laughs> що за гектаром, правда? Все рівно ж є більші ділянки, менші, мусиш їхати оприскувачем.
Ну.
Чи кропи, чи підживлять. Двоє вілок і щось сваряться, там щось сперечаються, мабуть, хто перший, мабуть, буде кидати на віз, да?
А я зразу, як виїжджали, то тільки одні взяв. Бо там другий такий держак, що хто знає.
О, молодці, зараз погрузите.
Хлопці, а ми вас просимо, щоб ви грузили, чи ви самі. Скажіть чесно. О, добре. Бо у нас то глядачі добрі, але часом бувають і хулігани.
Тато, йому треба, мабуть, вілки трохи, держак менший, щоб трохи по-дитячому.
Давай, давай, тато, а ти вже все, сідай в трактор, будеш під'їжджати. Кирил, кулюки є? Може знати. Ну зараз будеш.
Коля, то на початку у нас діти хапаються за всі інструменти, а далі ж ми ж працюємо, да?
Нічого.
Ну як, потрошку, то ж. Хіба ж вони на все грузять, все роблять?
<laughs> Ну як же?
Чи що?
О. Ти ямочку там не вибирай, ти топчи.
Що робите? Хіба можна битися? Коль, покинули нас тут. А подивись, що роблять. Вже осталось небагато, зараз вже будемо вести.
Я пойду зараз теж до їх.
Ти теж до їх? Вже ми приїхали до бичків, якраз вони, сонечко позаходило, то й повиходили. Закривайте, хлопці, закривайте двері, щоб бички часом не повтікали. І корови так близько. Бички в холодку під деревом. Сюди все рівно ж мало ходимо. Точно. А я ж думала, може, на вишки ти хочеш?
Та ні. Я сюди привожу з дому, то зразу. Чого ти так?
Бички в холодку під деревом. Бачу, щось так мало їх там, а вони там полягали пару штук. А така трава велика, що не видно, що вони там лежать. Потім аж голови вже попіднімали, то лежать. То добре.
Так, а тут що у нас? Мінька. Зараз сіраку попробуєте.
Я б то хотіла, щоб ти вже їх випустив би на вулицю разом, але ж Коля каже, що ще рано, ще треба трошки їх попоїть, да?
Ще рановато, ну. Ми їх брали якраз 30-го, то зараз місяць, можливо, який і день.
То я ж думаю, коп їх на сонечко, да собі, знаєш, там і погріються, і в холодку, і вже як...
Як у нас. Ну, тут у мене двері не відкриваються.
Я не знаю, як ти їх будеш сюди виганяй.
Тож є такі двері звуться на пупа.
Ой, що ти? Зачепив, ще злякав мене. Ще злякав мене бичок, зачепив за ногу. <laughs> Що?
Так, хлопці вже купався, зараз і я пойду теж.
І ти будеш купатися? То хай йдуть там їхні друзі, то ж ми ж тут. Вони ж теж гребли.
Можна ще, да. То ж коридор свободний. І ти вже сіна хочеш свіжого почув. Зараз і тобі дамо.
А бур'янок?
Бур'яни, то я ж там трохи откидала, а хіба ж його не откидаєш все? І ноги покололо.
Малим дамо.
Їдять таке свіже.
Трохи голодаючі вони у нас.
<laughs> Чого?
Так налетіли.
Це, мабуть, таке для малих телят саме добре,
Ну да.
що м'яке. І не старе, таке молоде, саме гарне. Що загнав руку, пра.
Трохи нарозкидали, до його накидали. О, щоб не жирував.
Можна не давати, він сам подостає, скільки йому треба.
Ну. Ой, добре, що такі маленькі ділянки є. Собі зразу не треба їх на вишки, потім з вишок сюди. Зараз телятам ще занесемо більше положимо. У тому році ми теж на той коридор залазили.
Да, то я ж думала, що ти тією стороною будеш заїжджати.
Да-да. Там зараз коридор став вже трохи робочий.
Ну да, там зараз бички, Коля. Ми ж у цей куточок їх, ну, закидали.
І бички, і відра, щоб поїть. Все підряд.
То в нас ще не було такого коридора, то тут зручніше, там хоч можна пройти і все. Немає як, ну, щоб закинути їх туди. Вже бички повиходили.
І колись все вручну. І косили, і гребли. І по 10
Що подеся?
робот мали. Багато роботи мали.
Добрий день.
Сіно вже закинули. Зараз прийшли до бички, бачите, отак ближче до вечора завжди пасуться. Коли часом приїжджаємо з хлопцями чи телят поїть, то їх якраз апетит приходить. Ну і добре, воно так трохи вже прохладніше, то хай пасуться.
А то все в хліві, де в хліві.
Леся вже каже, врізу і пайку їм, а то коли не приїде, то вони все в хліві полежують. Ось сьогодні приїхали, вони пасуться.
І так до темна. Вдень сонце, то вони і ховаються в холодок.
А ти, Дніпро, що? Де тобі краще, у нас чи в Дніпрі? На Екатеринославському.
Спочатку так окремо ходив.
Але бачу, наші трохи обіжають часом. Тако як головою махають, то він ще відходить. Ну нічого, потім, можливо, жовтка вбере,
Ні, то вже привик.
то трохи буде здачу давати.
Бо пару днів назад вони тут якраз ходили, кажу, щось він так окремо ходить. Коля каже, мабуть, що в його рогів нема, <laughs> да не може дати здачу.
Ну я так трохи припускаю, можливо, що так трохи побоїться того, що без роги.
Ну то ж він ще нож привикає до цих. Ну вже привик, а як перші дні. Там він привик до своєї компанії, тут уже нові ябочки для його. Тож нічого, вони ондо подружились, то разом ходять.
Дружок уже майже вилиняв, а то якась його така шерсть була зимова.
І став такий похожий до рижика. Ну, такий трошки відрізняється, а як. Да, тоді така була шерсть його здорова. <laughs> І така не така, як усіх.
Що ведміді все казали, коли привезли.
Такий був кошлатий, да.
О, клійонка.
Ой.
Ти що?
Так, що будемо їхати до хати вже.
Да, сіно згрузили. Поїдемо, а бичечки хай пасуться.
Якщо ще кропиву не з'їли, то ще не голодні.
Вони, мабуть, у кропиву їсти не будуть, то тут є ж трава.
Ну, щось не чіпай, того року, здається, потроху зрізали, чи так мені, що не було таких пагонів.
В тому році було набагато менше трава, вони якось трошки встигали їсти. Чи трава була менша, дощів було. А це так, що як лежать, то не видно, де вони, поки аж голову не піднімають. Хлопці купаються, треба йти забирати. Бо ж поки не будемо йти, то вони й не будуть йти.
Ну,
Дітей там багато.
клійоночку добре, що побачили. Так, добре, будемо їхати.
Сьогодні в нас трошки плани помінялись. Міша тюкує сіно, а нам подзвонили, що везуть кабіну. То вже все добре ближче до вечора тюки заберемо. Зараз якраз розгружають.
Ти як притягнеш, возьмеш, стукнеш по цьому, він той підгнеться, або дай мені зараз молотка. І воно стане на своє місце. Не поб'є.
Добрий день.
Добрий день. Ой, знімаєте кабінку, яка приїхала?
Ну як же? Все
Я теж хочу.
А дзеркало є чи нема? Чи не наші?
Ваші. Да. Коли ви неї будете ставити?
Я думаю, на днях, щоб вже не відкладати.
Ну то все, зараз все є. Тільки дай мені ножика, я розпакую моторчики, бо такі приїхали моторчики.
Коля, добре все виходить, виходить?
Згрузить вийшло, а далі будемо бачити.
Привезли кабіну на ДТЗ 404.
Ярик, все одно візьмі ножика, там мій колобичков є. То був кабріолет, а вже зараз повноцінний трактор буде.
Красить.
Вже сонце і дощ.
А він на які трактора? А, це відкривається он.
Криша відкривається.
Можна і на пів кабріолет робити. А то ви на всі трактора робите, да?
Да.
Кабіни? Волинські хлопці, вони такі. Майструють. Китайці відпочивають своїми кабінками.
Чого? Що ж роблять?
Треба якось глянути, чи все відкривається. Опа. А тут?
Відкривається, тільки возьмеш регульнеш тут зверху.
А тут зараз. Угу.
Вверх.
А вверх.
Да. Ще раз.
Ага. А назад як? А, є. Все поняв.
Добрий день.
У мене важка, тоді якраз Ігор був з Андрухою.
Алло. Добрий день.
Так, телефон можна
А як його сажаємо? На щось герметик беремо чи не беремо?
Ні, наш. Саморезами відкривай. Дивись, возьмеш, кріпиш уплотнителя.
Опа.
Чик-чик-чик-чик-чик. Саморезиком.
Угу.
Доходиш сюди. Тут зарізаєш під 45, тільки цього наружного не перерізаєш.
Ярик, ото ж з татом їздить і в дощ,
Поняв?
Ну, поняв.
Чик.
і в сніг куди хоч.
Сюди, по кругу.
<laughs> Що?
Угу.
Тоді спереді так само цепляєш.
Бачиш, а то все казали, що то вітер, то холодно.
Дивися. І все.
Зрозумів.
Розберемося.
Розберемося, ні, то буде на прицепі возити.
Ну.
Сьогодні у нас вже другий день, зробимо такий невеличкий огляд на кабіну. Зробимо, правда, його на бетоні, так, того, що я її ставити не буду, приїдуть хлопці, поміняють. Поміняють через те, що по кольору не підходить. Я коли замовляв, якось так не зробив акцент, ну, якби взагалі випустив з виду, що треба її підбирати по кольору до трактора. А коли розвантажували також, там вже очі світяться, що кабіна нарешті приїхала. Ну, вона такий ще ефект викликає вау. Також випустив з виду.
То хто там дивився на той колір, правда?
А хлопці... Да-да. А хлопці, вони в тіктоці канали ведуть свій, там коли роблять, коли показують, розвантажують, на які моделі роблять тракторів. І виложили там, де нам привезли. І перезвонює Вітя вечором, каже, що ж в тебе трактор зеленого кольору. Кажу, я то вже знаю, якби, що кабіна не підходить, але вже пізно, думаю, буду ставити, тоді гляну. Можливо, навпаки, що буде краще, така синя дивиться. Та ні, каже, здається, мені спортиш трактора, якби не буде ні виду, нічого. Давай, каже, ми цю заберемо, зробимо тобі зелену, підвеземо, там воно по часу небагато займе. І поставиш зелену, каже, це вже буде взагалі шикарно. І там заодно вони везли кабіну, там бачили, можливо, на прицепчику, вона була така легка тоніровка, тоніровка заводська. То якби так сподобалось, то я замовив зразу, щоб слідуюча кабіна була без тоніровкою також. Така вона ненав'язлива, ну не темна, тому що коли темно, то також треба буде сонячні дні підбирати, щоб було б нормально працювати. То слідуюча буде кабіна у нас зелена із тоніровкою. По ціні, то, в принципі, можна казати, $1400, то така кабіна в такій комплектації йде. Це фари, передні, задні, підшита, дверки п'ятидверна, чи яка вона рахується.
Заходимо, Коля. Чи не можна <laughs> зайти?
Та ти що? Це на дзеркало, дзеркала переставлю свої. Тут у середині сама криша підшита. Отут є місце на магнітолу і на колонки. Якби там є отвори, просто прорізують сам цей замінник. Оця бокова форточка так відкривається. Чи непривично, як вона працює. Оці стекла йдуть усі у резинках, а оця де форточка, вона якби скло без резинки.
Ось так приоткривається гарно.
І хлоп. Тут також піднімається криша. Ось так. Добре все, звичайно, але ну так вийшло. Нічого, добре, що знаєте, хлопці, каже, ми якраз по дорозі там будемо підвозити приблизно через тиждень. То хто каже, я б така тобі радив би, що поміняти, і те і все. І каже, знаєш, вона була по кольору, шикарно підходила б, що пішли на таку зустріч. Кабіни ось такі роблять на Волині, це, в принципі, від нас недалеко. Це так вийшло, приїжджав якраз власник самого виробництва Вітя. Номер залишимо, кому потрібно, звертайтесь. Можливо, хто зустрічав такі самі, точно такі, але трошки дорожче, то це точно така, але трошки дешевше. А там вже, ну, хто цікавиться, то вже розглядає різні варіанти, зрозуміють, можливо, чому так. Заходь, Кирил. Заходиш в кабіну?
Куди поїдеш?
Ослончика треба нам сюди ще, правда?
Треба ж там на щось сісти.
Що тобі саме тут більше подобається в кабіні?
Оце стекло відкриває.
А, що воно так відкривається класно? Ну. <laughs> Хлопці.
Мабуть, спочатку так буде незвично їхати з кабіни, Коля, ні? Що так привик завжди ж бачиш все попереду, а тут.
Ну. Якось до мене заїжджав хресний, його HPX ДТЗ. Ну, я тоді орав, він якраз орав, то я сів на його попробувати, ну, попробую, як він орав, там заглядаєш, а плуга не видно ззаді. Ну, так, від непривички.
То я ж кажу, що так все бачиш.
А мене як на роздолі, як на якій вишці їдеш.
Зараз вже будемо їсти картоплю. Вчора також готувала. Ту, яку ми накопали, то якраз вистачило на два рази. Кажу, до Колі будемо коли проїздом, то ще накопаємо, бо зараз поки саме така маленька і молода, то саме й смачніша. Також нажарила кабачки. Це такий рецепт Колін самий улюблений на тертку, морква, цибуля. І для мене теж улюблений, бо саме швидко натерла, да все зараз пожарилося. Вже будемо сідати обідати, і Захарчик чекає коло нас. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!